Всіх вітаю, друзі! Всім абсолютно українцям, які знаходяться в Україні, які проживають за кордоном, всі, хто не стали на військовий облік, всі, хто не встановили собі додаток Резерв Плюс і так далі. До цього моменту якби штрафів не було через те, що вас фактично не могли просто-напросто знайти. Але сьогодні ми поговоримо про нову ініціативу уряду номер 1332, так, Кабінету міністрів України, яка виправить цю ситуацію, і тепер Україна зможе знайти, в принципі, будь-кого. Ваші дані будуть передаватися без жодних проблем в територіальні центри комплектування. Фактично вони отримають доступ до абсолютно всіх баз і реєстрів, і штрафи потечуть рікою. І тепер зрозуміло, чому минулою постановою, про яку ми також говорили, хто не бачив відео, переходьте до мене на канал, де ми говорили також про штрафи. Зрозуміло, навіщо вони минулу постанову також впроваджували, де говорилось про те, що автоматично після сплати штрафу справа буде закриватись. І для, скажімо так, клерків, які будуть ці штрафи обробляти, буде набагато менше паперової роботи. І в тому відео ми з вами говорили, що українська влада фактично готується до масової розсилки штрафів, до масового зняття коштів фактично і блокування рахунків. І для того, щоб витягнути чим побільше грошей і зробити це в найкоротший термін, вони першою постановою фактично підготували собі ґрунт для того, щоб виписувати масово всім штрафи, щоб люди без проблем їх сплачували, і таким чином держава отримувала гроші. І сьогоднішня постанова, вона вирішує другу проблему. Це те, що багато українців, які знаходяться за кордоном, їх просто-напросто не могли знайти, бо вони не обновили військово-облікові дані. Так, і фактично ТЦК не мали там жодного інструменту, як можна цих людей знайти, дістати і так далі. Сьогодні все змінюється, ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підтримуйте його своїми реакціями, вдячний кожному з вас. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте форму, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, говориться про те, що Кабмін дав місяць на забезпечення автоматичного обміну даними між реєстром «Оберіг», до якого має ТЦК прямий доступ, і фактично цей реєстр повстав для них, та єдиним державним реєстром, реєстром пенсійного фонду і також доступом і всією інформацією, яка міститься в нашій українській дії. Дані про працівників та інформацію про підприємства, установи і організації будуть брати і звіряти з електронних реєстрів. Давайте коротенько по цій постанові. Уряд постановив від 22 листопада постанова номер 1332.
деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнний час. Дав місяць на налагодження автоматичного обміну даними між реєстром «Оберіг», реєстром юросіб, ФОПів, також реєстром пенсійного фонду. Як я вже сказав, Дією. І це все подається українцям під соусом того, щоб перевіряти підприємства, які там, наприклад, мають в себе працівників, які не мають оновлених військово-облікових даних. Бо за це, як говорить судово-юридична газета, якщо бізнес ігнорує якби цю норму законодавства про військовий облік, то підприємству також загрожує штраф до 59,5 тисяч гривень. І з однієї сторони зрозуміло, що вони хочуть знайти тих, хто якби недобросовісних підприємців, які не виконують дану норму закону. Хоча, чи це є норма, чи це є неадекватність, вирішуйте самі. Відповідно до нової постанови, до 1 січня 2025 року Міністерство цифрової трансформації, Міноборони, Міністерство юстиції повинні забезпечити електронну інформаційну взаємодію між порталом «Дія», Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», Єдиним державним реєстром юридичних осіб, ФОПів та громадських формувань, тобто єдиний державний реєстр, в режимі реального часу для оформлення бронювання, як вони говорять, військовозобов'язаних за списком в електронній формі та застосування відомостей зазначених реєстрів для цих бронювань. Також, крім того, так, ще один пункт, який взагалі не рівняє, якби він не відповідає заявленим цілям. Пенсійний фонд та Міноборони їм доручається до 1 січня 2025 року забезпечити електронну інформаційну взаємодію між реєстром застрахованих осіб Державного реєстру загального обов'язкового державного соцстрахування та реєстром призовників військовозобов'язаних, тобто з оберегом, щодо працівників критично важливих підприємств, установ та організацій віком від 17 до 60 років. Звісно, що тут мова йде тільки про чоловіків, бо під словом працівники, так, і реєстром оберіг про жінок забуто. В автоматичному режимі має збиратись інформація щодо їх посад та про відповідність умовам бронювання, зокрема щодо рівня зарплати не менше 20 тисяч гривень. Також пенсійному фонду доручили до 1 січня 2025 року забезпечити технічну можливість подання в електронному виді відомостей органами державної влади, іншими державними органами, організаціями місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями, які є критично важливими. В загальному Тут, якщо розібратись так в всіх цих деталях, що вони роблять? Вони дають ТЦК доступ до абсолютно всіх електронних реєстрів, які існують або коли-небудь існували, і це все буде відбуватись в автоматичному режимі. І тепер фактично ТЦК в автоматичному режимі буде отримувати інформацію про всіх українців, не в незалежності від того, чи давали ви на це згоду, чи не давали ви на це згоди, чи хочете ви бути в тому реєстрі, чи не хочете ви бути в тому реєстрі. Тобто така штука, як робота з вашими персональними даними і передача ваших персональних даних третій стороні в Україні більше не шанується. Звісно, в нас все спихують на війну, і порушення прав людей, і бусифікацію, і доступ до даних, які не можуть нормально захистити, бо неодноразово вже була інформація про те, що ці інформацію з цих баз продають наліво і направо. Коли Резерв Плюс ще не встигли випустити, а через 2 дні в Даркнеті вже зливали бази з того самого Резерв Плюса з іменами, прізвищами і іншою інформацією всіх, хто там зареєструвався. І тут питання, чи коли-небудь так, в українців почнуть питати, чи хочуть вони того, що там взагалі влада робить, чи можна вже забити болт і робити просто те, що їм хочеться. І це все. Якби ще вони це просто робили, якби це все було на користь держави, ніби це так і має бути, але якби це все відбувалося без шаленого рівня корупції, без шаленого безправ'я звичайних громадян України, які не мають, яким не пощастило мати в себе в друзях або в родичах депутатів, якихось високопосадовців в ЗСУ або інших, так, в силових структурах і так далі. Чи хтось з цих людей коли-небудь в Україні тепер буде питати, чого вони хочуть, на що вони згодні, а на що вони не згодні? Це якби питання риторичне, ми розуміємо, що зараз ніхто вже на це не дивиться і всі просто забили болт. Одні цькують, а інші просто це терплять. І знову ж це зрозуміло, чому? Тому що іншого варіанта просто-напросто немає. Ми знаємо, що відбувається з незгодними, всі оці переслідування і так далі, і це насправді дуже страшна штука. Тож тепер в ТЦК буде вільний доступ до даних всіх, кого немає в Резерв Плюс, і їм буде дуже легко тепер просто штампувати автоматично ці штрафи. Якщо вони ще зроблять якийсь скрипт, яким будуть автоматично ці штрафи всім роздаватись, всім, кого немає в Резерв Плюсі, то це буде ще простіше. От. І далі ті, хто сплатить, тому рахунки будуть розблоковувати, ті, хто не сплатить, рахунки не розблокують, ті, в кого немає жодних там рахунків в Україні і немає абсолютно ніякого майна, То якби цим людям пощастило. Якщо хтось бодай щось має в Україні і не стоїть на військовому обліку, це буде заблоковано, доступ до цього буде заблоковано, і якщо у вас щось було, то у вас це заберуть. Так? Щоб у вас взагалі не було жодної мотивації повертатися назад в Україну. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.